Про те, як заробити на вишиванні і з чого почати власну справу сільським жінкам Житомирської області, розказуватимуть столичні бізнес-експерти та хендмейд-майстри. Українська фундація прав людини презентувала програму захисту трудових прав жінок, що мешкають у сільській місцевості.
Наша задача как бы впустить импульс. И это задача этого маленького, небольшого <laughs> да, мы проекта. Маленького. На самом деле в мир сейчас может нуждаться в чем-то в том, что ты умеешь делать. Вот вопрос, то есть как узнать, что ему сейчас нужно и вообще что ты умеешь. Надо с чего-то начать.
Організатори планують провести низку тренінгів, щоб допомогти жінкам подолати психологічні комплекси і перетворити власне хобі або вміння в успішний бізнес, а також навчити сільську жінку користуватися комп'ютером та інтернетом.
Если категорически ты не вышиваешь, не шьешь, не, не рисуешь, ничего, тебе это все далеко, сюда приходить не надо. Сюда должны прийти только те, кто действительно чувствует, что он уже что-то вот эту штуки умеет делать, а это, поверьте, стоит денег.
Програма охопить північні райони області. Безкоштовні тренінги триватимуть до лютого дві тисячі чотирнадцятого. Організатори кажуть, долучитися до програми зможе кожна жінка, яка бажає якісних професійних змін у житті.